Вас вітає Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова Національного авіаційного університету. Сьогодні, як ніколи, нашій країні потрібні фахівці, здатні приймати нестандартні рішення, творчо мислити. Ви хочете досягти успіху? Ви хочете отримати престижну професію? Ви хочете цікаво навчатися і відпочивати? У вас є така можливість. Якщо ви молоді, енергійні, завзяті, вступайте до Житомирського військового інституту імені Корольова Національного авіаційного університету. І ви не пошкодуєте. Ми гарантуємо успіх у вашому професійному зростанні. Тільки наш військовий інститут готує кваліфікованих спеціалістів високотехнологічних професій. Саме наші випускники експлуатують складні радіоелектронні системи різного призначення, вміють добувати, обробляти та аналізувати інформацію, управляють космічними апаратами, бачать і чують усе, що робиться на земній кулі, забезпечують польоти авіації. Житомирський військовий інститут має дев'яносторічний досвід підготовки військових фахівців. Сьогодні це міжвідомчий, багатопрофільний та багаторівневий вищий навчальний заклад, на факультетах якого проводиться підготовка військових та цивільних фахівців для Збройних сил України, інших міністерств і відомств та національної економіки України. Військовий інститут готує фахівців у місті Житомирі на факультетах радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, геоінформаційних та космічних систем, інформаційних та телекомунікаційних систем і в місті Києві на кафедрі авіаційно-технічного та аеродромного забезпечення авіації. Інститут проводить підготовку за напрямами: радіотехніка, системна інженерія, електротехніка та електротехнології, безпека інформаційних і комунікаційних систем, будівництво, транспортні технології за видами транспорту, облсуговування повітряних суден. Навчально-виховний процес у військовому інституті здійснює досвідчений колектив наукових та науково-педагогічних працівників під керівництвом начальника військового інституту, заслуженого працівника освіти України, кандидата військових наук, професора генерал-майора Пічугіна Михайла Федоровича. Серед них шість докторів наук і професорів, вісімдесят п'ять кандидатів наук, сорок один доцент та десять старших наукових співробітників, п'ять заслужених працівників освіти України, заслужений раціоналізатор України, заслужений тренер України та заслужений працівник фізкультури і спорту України. Інститут має сучасну навчально-матеріальну базу, основу якої становлять діючі зразки та макети техніки, навчальні та обчислювальні центри.
бібліотеки з читальним залом, навчальні лабораторії та комп'ютерні класи з підключенням до мережі інтернет та української науково-освітньої мережі УРАН, мультимедійні лекційні аудиторії, класи, обладнані технічними засобами навчання та відображення інформації. Курсантам та студентам військового інституту надаються всі можливості для отримання якісної освіти, наукової та раціоналізаторської роботи, духовного зростання, підвищення свого культурного та фізичного рівня. Бібліотеки військового інституту забезпечені достатньою кількістю суспільно-політичної, науково-технічної та художньої літератури. При клубі військового інституту діють гуртки художньої самодіяльності, естрадно-спортивного та народного танцю, команда клубу веселих та кмітливих, хор, студія вокалу та народний музей бойової слави. У розпорядженні майбутніх фахівців знаходяться добре обладнаний спортивний комплекс зі стадіоном, тенісним кортом, плавальним басейном, спортивні майданчики для проведення змагань з ігрових видів спорту, тренажерні зали. Постійно діють спортивні секції з баскетболу, волейболу, гирьового спорту, армреслінгу, аеробіки, міні-футболу, рукопашного бою, настільного тенісу, дзюдо. Курсанти військового інституту поряд з основною спеціальністю набувають теоретичних знань і практичних навичок з експлуатації автомобільної техніки та отримують посвідчення водія на право керування автомобілем. Під час навчання курсанти забезпечуються безкоштовним житлом, обмундируванням, харчуванням і одержують грошове забезпечення. Для студентів у військовому інституті є гуртожиток на сто двадцять місць. Курсантам та студентам, які навчаються за кошти державного бюджету, на добре та відмінно збільшується грошове забезпечення. У казармах є необхідне побутове обладнання та умови для повноцінного відпочинку. Харчування курсантів організовано в їдальні інституту. Крім того, додатково працюють кафе і буфет. Медичне обслуговування курсантів та студентів проводиться у поліклініці військового інституту, яка забезпечена сучасним медичним обладнанням та апаратурою. Студенти військового інституту мають не менше вісьми тижнів канікулярної відпустки за навчальний рік. Курсантам щорічно надається зимова канікулярна відпустка тривалістю чотирнадцять діб та канікулярна відпустка влітку тривалістю тридцять діб з безкоштовним проїздом до місця відпустки і у зворотньому напрямку. Випускникам гарантується місце служби на офіцерських посадах у Збройних силах та інших силових структурах України.
Гідне фінансове та житлове забезпечення, можливість подальшого навчання та службової кар'єри. Для вступу на навчання бажаючі подають документи до районних, міських військових комісаріатів. Набір проводиться за конкурсом сертифікату в залежності від обраного напряму підготовки з предметів: українська мова та література, математика, фізика або іноземна мова на напрями підготовки, системна інженерія, безпека інформаційних і комунікаційних систем, транспортні технології, облсуговування повітряних суден. Українська мова та література, математика, фізика або хімія на напрями підготовки, будівництво, електротехніка та електротехнології. Українська мова та література, фізика, математика або іноземна мова на напрям підготовки радіотехніка. Для курсантів додатково враховуються рівень фізичної підготовки, результати психологічного обстеження та медичного огляду. Чекаємо вас на навчання у нашому військовому інституті.